Зараз ще реєструється. Включили? Планшети всі включили? Андрій Павлович. Можемо реєструватись?
Так. Починати реєстраційне?
Реєструємося. Проводимо реєстрацію. Кворум дотримано, у нас зареєстровано 19. Значить, можемо розпочинати наше засідання. Отож, маєте перед собою порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету. На розгляді у нас сьогодні 5 питань. Перше – про затвердження порядку денного виконавчого комітету 24 липня 2024 року. Я пропоную прийняти його за основу. Голосуємо, а далі, якщо будуть зміни, то будемо вносити. Когось з членів виконавчого комітету. Прошу, дівчата, за основу. За 19, проти 0, утримались 0. За основу ми прийняли. Прошу ще зміни і доповнення, може, в когось є. Ірина Євгенівна.
Ну, якщо ви бачили, що ми в розпорядженні по скликання виконкому давали лише два питання, то до розгляду ще внесено два, і ми за нього будемо зараз голосувати як в цілому. Вони у вас всі перед вами є в планшетах. Такі термінові питання.
Добре, якщо немає більше змін і доповнень, тоді голосуємо в цілому. Так? Голосуємо.
За 19, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Друге питання порядку денного про погодження розрахунків різниці в тарифах на послуги з централізованого водопостачання, централізованого водовідведення та поводження з побутовими відходами по комунальному підприємству Радехівське МВКГ. Доповідає начальник фінансового відділу Леся Трус. Прошу.
Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Героям слава.
Отже, шановні члени виконавчого комітету, до міської ради надійшли розрахунки різниці в тарифах від двох комунальних підприємств, від КП «Радехівське МВКГ» і від КП «Павлівське», згідно яких підготовлені проекти рішення. Отже, по першому проекту рішення про погодження різниці розрахунків різниці в тарифах по КП «Радехівське МВКГ» пропонується погодити різницю в тарифах на послуги для населення з централізованого водопостачання, централізованого водовідведення та поводження з побутовими відходами та фактичними витратами КП «Радехівське МВКГ» на їх виробництво за квітень-червень 2024 року та затвердити суму, яка підлягає відшкодуванню за зазначений період в сумі 669 тисяч 603 гривні 59 копійок згідно з додатком до цього рішення. І бачите, додається до рішення додаток, в якому ви можете ознайомитися з розрахунком власним різниці в тарифах. Я не буду зачитувати все так. В додатку, я думаю, ви можете ознайомитися, все зрозуміло. У мене все по даному рішенню.
Прошу запитання до доповідача.
Немає.
Голосуємо. Голосуємо за основу і в цілому? Голосуємо. За 18, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Третє питання порядку денного про погодження розрахунків з різниці в тарифах на послуги з централізованого водопостачання, водовідведення та поводження з побутовими відходами по Павлівському комунальному підприємству. Прошу, Леся.
Отже, по даному проекту рішення, аналогічно, як я вже казала, та згідно поданих розрахунків комунального підприємства, запропоновано погодити різницю в тарифах на послуги для населення з централізованого водопостачання, централізованого водовідведення та поводження з побутовими відходами та фактичними витратами Павлівського комунального підприємства на їх виробництво за квітень-червень 2024 року та затвердити суму, яка підлягає відшкодуванню за зазначений період в обсязі 157 тисяч 548 гривень 29 копійок згідно з додатком до цього рішення. І також додається додаток до рішення, в якому якраз відображається розрахунок різниці в тарифах, з яким ви можете ознайомитися. В розрізі місяців, окремо квітень, травень і червень.
Я так жартома скажу, Павлівське комунальне підприємство вже не буде знати, що з тими грошима робити.
Я поможу.
Так? Правда, Мирослава Володимирівна?
Я поможу.
А ну, я надіюся на вашу допомогу. Директор Павлівського інколи сам в шоці. Каже, що мені дадуть? Та, дамо. Є питання? Тоді голосуємо. За основу і в цілому?
Да.
Голосуємо. За 18, проти 0, утрималось 0. Хтось один не голосує, то я?
Кожелівська.
Добре, зараз маємо дуже таке приємне питання. Про надання кандидатури на почесне звання мати героїня. Керуючий справами виконкому Ірина Лах. Прошу Ірину Євгенівну.
Колеги, до вашої уваги знову ж таки питання про подання кандидатури на почесне звання мати героїня. Ми з вами за нього голосували у 2021 році. Пам'ятаєте, я на попередньому виконкомі ми говорили про маму героїню з Нового Виткова. Отож, з метою присвоєння громадянці Гоєвій Тетяні Йосипівні, жительці села Парадний, вулиця Зелена, 28, почесного звання мати героїня, погоджуємо таке рішення подати кандидатуру Гоєвої Тетяни Йосипівни, яка народила та виховала до восьмирічного віку п'ятеро дітей, на присвоєння почесного звання мати героїня. Рішення номер 320 від 28.12.2021 року виконавчого комітету Радехівської міської ради про звання на присвоєння почесного звання мати героїня вважати таким, що втратило чинність. І далі по тексту. Пакет документів пані Гоєвої є все в ньому, отож залишилося тільки таке рішення. В трьох примірниках ми подаємо до Червоноградської адміністрації. Сподіваюся, що цього разу вже все буде гаразд. Дякую.
Доповідь завершена. Запитання? Немає? Голосуємо? За основу і в цілому.
Я знов не бачу. Не бачу.
За 19, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. І п'яте питання. П'яте питання про